Зв'язку весь цей час висів також і, і, і слухав нашу дискусію. Павло Бірюк, це заступник голови Святошинської райдержадміністрації.
З яких питань, якщо не з яких питань заступник?
Давайте, давайте проаналізуємо на рівні району. А от зараз він нам скаже, ми ще не знайомі, от познайомимося у прямому ефірі. Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір, дякую, що дочекалися. З нами також Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, і Олексій Кучеренко, народний депутат, фракція «Батьківщина», міністр Ж К Г попередніх років. Пане Павле, уточнюють, от, зокрема, Олексій Юрійович, з яких питань ви є заступником е, керівника району? Який ваш профіль?
Не буду озвучувати всі направлення, але та тематика, про яку в нас, я чую палку дискусію, вона теж входить в зону моєї відповідальності, в тому числі.
А чому не будете? Це таємниця, вибачте. Я не хочу вас образити.
Так, ну, так, давайте не...
Це якась воєнна, воєнна таємниця.
Так, дивіться, я думаю, що е, питання, які відносяться до моєї...
Ні, ні, це ваше право, але трошки, трошки насмішили. Вибачте, не ображайтеся.
Ну, ну давайте з, з повагою все ж таки.
Ну, це, це ну,
Давайте,
Олексій, Олексій Юрійович, ну,
послухайте.
тоді давайте перефразую.
будь ласка.
Ну, ну це все рівно, що я до вас прийду і скажу, я заступник голови комітету, тільки не скажу якого.
Житлово-комуналь...
Ну, по, ну повірте, ну, ну дитячий садочок.
Да. Ну, ну, гаразд, ну, гаразд, Олексій Юрійович, це пане Павло.
Я не хочу ображати, ну, ну давайте так. Ну,
Пане Кучеренко,
Пане Павло, перепрошуємо.
мені все, займайтеся все.
перепрошую, перепрошую, але я, якщо уважно чули, я говорив про те питання, яке ви сьогодні обговорите, в тому числі житлово-комунальне господарство, воно теж відноситься до е, моєї компетенції.
Дякую, дякую.